двадцять восьмого червня в Україні очікується прохолодна погода, за виключенням деяких південних областей. На сході мінлива хмарність. В усіх областях дощитиме, ймовірні грози. Помірні пориви вітру очікуються на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Температура повітря вночі від дванадцяти до чотирнадцяти тепла, удень до двадцяти семи із плюсом. На півдні переважно хмарно. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Запорізькій області локальні зливи та грози. В Криму сонячно, без опадів. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса, максимальна від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи. На заході хмарно з проясненнями. На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині, Рівненщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області у денний та вечірній час локальні зливи з низькою ймовірністю гроз. Вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. В усіх центральних областях мінливо хмарно. На Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині пройде мрячка. На Дніпропетровщині локальні зливи та грози. Вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Похмарить цього дня і на півночі країни. На Київщині, Житомирщині, Чернігівщині, Сумщині ймовірні незначні дощі та грози. Синоптики попереджають про помірні пориви вітру. Вночі температура повітря підніметься до плюс п'ятнадцяти, у денний час до двадцяти трьох із плюсом. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він має припинитися. Від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від двадцяти до двадцяти трьох із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!